Доброго дня, шановні аграрії! Вас вітає агрофірма «Сади України». Зараз ми знаходимося на посівах озимої пшениці. Хочу з вами вкратці поділитися наші, нашою технологією вирощування. Посів проводили на початку, можна сказати, в середині вересня. Розпочинали посів по парових попередниках чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня. Перед посівом вносили добрива, такі як амофос в нормі сто кілограмів на гектар, та й, в принципі, більш ніяких. По пшениці висівали від трьох до трьох з половиною мільйонів, тому що посів досить ранній для нашої зони. Висівали зерно на від двох до трьох сантиметрів. Зараз маємо дружні вже досить розвинені всходи. У нас на наших полях вже від трьох до чотирьох пагонів. Це завдяки нашій добре відпрацьованій технології. Тому я рекомендую всім хазяйству себе притримуватися парів, хоча б там двісті-чотириста гектар, які у вас в засушливі роки, які в цьому році були, які вас потім врятують. Зараз хочу вам продемонструвати нашу пшеницю, так сказати, зблизька. Ми маємо досить розвинені кущі, гарно відбувалося кущення. Побіги мають три-чотири пагони, досить розвинена коренева система, вторична коренева система. Її спостерігаємо, наразі немає ні хвороб, ні шкідників. Якщо так, в основі можете звертатися до садів України, ми завжди вам поможемо з технологією та дамо вам досить чудове зерно.